Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». У цій годині будемо говорити про панічні атаки. З нами на зв'язку психолог пані Оксана Сидун. Пані Оксано, вітаю вас.
Доброго дня.
Хто не стикався з панічними атаками, послухай наш ефір і знатиме, що робити, ну, в разі такої ситуації. Щ-, які ознаки, що от-от все починається ця панічна атака, щоб ми знали?
Угу. Поступово наростає тривога, вона переростає в жах, іде, збільшується серцебиття, неможливо зробити ковток повітря, вдох нормальний, потовиділення може бути великим, наприклад. І людина дуже сильно лякається, і в неї таке враження, ніби от-от вона може померти.
Угу. Загалом, чи по віку можна диференціювати е, часті прояви панічної атаки, там, я не знаю, середній вік, молодший вік, підлітки, чи все ж таки ні, тут такого немає?
Такого, в принципі, немає. За віком складно сказати, тому що це все-таки можливість реагувати, реагувати, ну, людині на якусь ситуацію. Вона може скластися, ситуація, та, і панічні атаки почнуть розвиватися, а може не скластися ситуація, і вони будуть ем, дрімати, скажімо так. Ну, зрозуміло, що якщо в родині в когось є панічні атаки, то і у дітей е, теж можливо, що така річ може траплятися.
А у дітей, то, якщо, якщо вони бачили ці панічні атаки у родичів, чи ні?
Ні-ні-ні, це якщо генетичний контекст є, ще генетика додається.
Це ж жах.
Тобто це неможливо, ну, як копіювати чи заразитися цим поведінково, так, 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 так.
Ну, по-, побачити, да, і перейняти не можна.
Це більше про те, що генетична складова може бути.
А як допомогти собі? От ви сказали, що можна одягти резинку на руку і бити себе, ну, то, щоб повернути себе, да, до, до реальності.
Угу.
Mm-hmm. Я просто колись була свідком панічної атаки, на щастя, в мене немає, але я бачила, це страшно.
Угу.
І людина в цей час, ну, вона не, не може, можливо, коли вона вже відходить, вона згадає, що в неї є ця резинка.
Угу. Вона дезорієнтована повністю, в принципі.
Да, тобто, навіть якщо в неї, вона вся буде увішана цими резинками, вона не догадається, що її можна...
Угу. Угу. Так, це буває саме на початку, тобто коли людина взагалі не стикалась ніколи з цим і не знає, як можна контролювати, ну тобто що можна робити для того, щоб себе утримувати і не потрапляти саме в отиграш цієї панічної атаки. Тобто, скоріш всього, людину просто, яку ви бачили, тоді вона ніколи з цим до цього, наприклад, не стикалася. А якраз психотерапія і лікарі навчають людини помічати початок панічної атаки і дати можливість собі якось зарадити. Ну, Допомогти.
Угу.
Якщо ви спостерігаєте за панічну атаку, важливо підійти до цієї людини, сказати, що цей стан минеться, нагадати їй, що вона зараз переживає панічну атаку, почати з нею розмовляти і допомогти їй дихати. Ну, тобто разом почати вдох, видох робити, так? І якщо відбувається спілкування, то людина теж потрапляє до певної реальності. Можна дати, щоб людина попила води, ну, тобто ковток води дати людині, і таким чином вона стабілізується.
Я читала, що одним із таких дієвих, однією з дієвих вправ є дихання по квадрату.
Угу.
А розкажіть про це більше, якщо можна.
Це про те, що ми на певний рахунок робимо вдих, і глибокий, так? І дихаємо від живота починаємо, так? І робимо глибокий видих. Ще така психотерапевтична річ, ми можемо дивитися на те, що, що саме людині важко зробити. Ну, тобто вона може хліпати і так всмоктувати в себе повітря, так?
Угу.
І тоді вона не робить видох.
А, угу, угу.
І тоді підказувати про те, що він може бути глибший, і видихаємо, так? А може навпаки, тільки видихати, а не робити вдох. І видихати теж так поверхнево.
Ну, це несвідомо, да, відбувається?
І тоді, так, несвідомо, звісно, це реакція. І тоді, якщо ми достатньо уважно, ми слідкуємо за диханням, що саме людина не робить. І підказуємо, що дивись, тобі треба зробити глибокий вдих і зробити глибокий видих.
Угу. А є якийсь проміжок часу, коли ця панічна атака, ну, не припиняється? Можливо, треба викликати е, швидку.
За тридцять хвилин вона має минутися. І е, ось це ж теж чим дивитися. Ну, можна і так викликати швидку, і так викликати швидку. Ну, тобто, чому не перестрахуватися в цій ситуації? Ну, тобто, е, чому плутають з серцевим нападом? Ну, тобто, через певний час, це тридцять хвилин десь, вона має е, стати менше, так, це відчуття.
Угу.
Там серцебиття, серцебиття стає, уповільнюється, і напруга, якщо вона інтенсивна була, то вона стає меншою.
Е, тобто панічна атака – це завжди супроводжується страхом померти.
Так. Ну, людина думає, що вона вмирає, що щось відбувається, да, що вона не може зробити, взяти кисень, що в неї серцевий напад, що в неї якась різка хвороба і що за цим стоїть страх смерті.
Тобто це як ознака така, що вона вмирає. Да.
А психотерапія вже людина, коли є, тобто її психотерапевт обговорює з нею питання стосовно її смерті. Ну, тобто, як вона бачить свою смерть, як вона, ну, там, не знаю, до, до якого віку вона планує жити, як би вона хотіла, які у неї уявлення про це.
Боже, це такі страшні запитання.
Ну, вони дуже цікаві.
Як на них можна відповісти?
Ну, я, наприклад, ну, планую жити десь там дев'яносто п'ять років. Дуже хочу так на закаті, десь на лавочці, спостерігаючи за природою. Ну, тобто, і для мене це якась така реальність. Ось нещодавно візна-, узнала, що хтось із психотерапевтів юнгіанського аналізу, навіть у нього така смерть була, про те, що, ну, це можливо. І це...
Запланувати собі смерть. Боже, про що ми... Це ужас.
Ну, є тема, якщо вона табуюється, не обговорюється, то якраз вона е, цю напругу і викликає е, такий страх.
Угу.
А якщо ти зазирнеш за свій страх, то можна ще побачити, яка там потреба стоїть, так, е, чого хочеться. І взагалі е, страх смерті – це один із вікових е, страхів. Його переживає дитина десь у шість-сім років. Пов'язане з тим, що боюсь сам померти, боюсь, що хтось з батьків помре.
Угу.
Якщо батько чи мати помре, як я виживу.
Угу.
І ось говориться про те, що якщо якісно не прожити цей страх смерті в свій віковий період, то, звісно, що він потім буде так на, наздоганяти. Чим більше ми тікаємо від будь-якого страху, тим більше він нас наздоганяє. Якщо ми призупиняємося і дивимося в страх, тому що страх як емоція, вона, ну, чудово, вона нас зберігає від певної небезпеки. Тобто, якщо дивитися, чого я боюсь, ну, так боюсь потрапити в аварію, так? Я піклуюсь про те, щоб не порушувати там швидкісний режим, піклуюсь про те, щоб в мене були машина доглянута, так, на якісь дії, дії для того, щоб щось не зробити.
Угу.
Та? Там боюсь я померти, та? Там я слідкую за своїм здоров'ям. Розумію, що моє життя кінечне, так, то я не відкладаю його на майбутнє, що колись на пенсії я собі там посаджу цю ялинку, чи посаджу це дерево, чи поїду кудись в подорож, чи якісь речі. Якраз розуміння того, що наше життя кінечне, воно дає можливості нам реалізовувати якісь наші прагнення, бажання.
Пані Оксано, давайте зробимо перерву на новини та погоду і продовжимо, поговоримо ще трошки про те, як е, жити під час е, повномасштабного вторгнення, коли ти боїшся думати про смерть, тому що вона надто реальна сьогодні. Давайте про це е, через дві-три хвилинки поговоримо.
Так.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Продовжимо говорити про панічні атаки. З нами на зв'язку психолог Оксана Сидун. Пані Оксано, вітаю вас ще раз.
Так, доброго дня.
А під час реклами з нашим звукорежисером Артуром обговорювали, хто як хоче померти. Взагалі ця тема, вона страшна.
А, і я почала з того, що як я хочу померти. Мені завжди здається, коли а, вмикається тривога і оцей сигнал а, увага, увага, ракетна небезпека. І я думаю, господи, ну все, точно, це ракета ця моя, а як я не хочу, а я ще нічого не встигла. І отак щоночі, коли виникає ця ракетна небезпека. Як тут можна думати про смерть, не знаю. Напевно, мені треба до психолога. А,
І тут цікаво, що ви ще не встигли. Ну, це якраз маркер підсвітити ваші цінності і побачити те, що ви, та, що ви відкладаєте на потім, і спробувати його перенести е, в реальність е, тут і зараз.
та я наче все не встигла.
Ну, і є така е, жартівлива виписка про те, що у українців додалось страху, що під час е, ракетної небезпеки страшно бути чи голою у ванні, да, чи в якихось місцях, де тебе потім можуть знайти в якомусь неестетичному вигляді. Та, і оця військова естетика, вона в нас додалась.
Да-да-да.
І страх смерті тут нам якраз допомагає подумати про свою безпеку. Ну, там ракетна небезпека, так, що можна зробити? Спуститися в метро, вийти в коридор, правило двох стінок. Якраз оцю енергію страху можна направити на те, щоб щось робити, діяти. Зараз іде чудовий мультфільм «Головоломка два» в кінотеатрах, і там якраз про переживання страху, яку страх виконує важливу функцію, і про тривогу. Там так наглядно показується, як люди реагують, і важливість страху. Да?
Угу.
Страх із-за того, що він боїться, він зразу, зразу людині допомагає подбати про безпеку. Ну, тобто, що можна зробити в тій чи іншій ситуації, як можна з неї вийти, тобто перерахувати якісь дії.
А як не відкладати життя на потім? Тому що, мені здається, зараз життя українців розділилось на... Тобто українці розділились на дві категорії. В одних є оце, що о, я зараз не встигну, і для них це є рушійною силою, і вони роблять все і навіть більше. А інші, навпаки, вони завмерли і ніяк от з цього стану вийти не можуть. Хоча хочуть, але ну ніяк.
Треба поважати свої біологічні реакції, ну, тобто їх декілька. Стояти, бігти і завмерти. Та?
Угу.
Ну, якщо ти, реакція у людини біологічна завмерти, то її необхідно поважати. Якщо реакція бігти, то її теж треба поважати. Ну, тобто це така несуча конструкція людини. Наприклад, у мене був, ну, я в терапії один військовий, він під час, коли їх обстрілюють, він вистрибує. Ну, треба навпаки лягти в окоп і лежати, а він вистрибує. Ну, тобто в нього біологічна така реакція.
І нічого не може з цим зробити.
І тобто, ні, йому треба враховувати, що якщо він буде бігти і стрибати, ну, тобто враховувати, як він може пересуватися саме по окопу і дивитися ці безпечні місця для себе. І себе в своїй біологічній реакції необхідно приймати. І, і ось великі сварки відбуваються між людьми, які завмерли, і між людьми, які е, біжать.
Біжить.
І це дійсно багато є з таких жахливих історій, коли, наприклад, мама з дитиною вибирала окопуватись на, в Україні, наприклад, і дбати про безпеку, а її подружка витягувала в Європу, і там, наприклад, вона потрапляла з дитиною в, в аварію, тобто, тому що вона робила щось по відношенню до себе, е, ну, таке певне насилля стосовно виїзду.
Угу.
Да? Тому, як по мені, то важливо поважати свою реакцію, поважати реакцію іншого і не намагатися м, змінити один одного. І в кожної людини має бути своя певна точка небезпеки. Ну, який маркер для мене того, що мені там звідси треба там вибиратися, чи треба пересуватися кудись. Ну, тобто ці маркери у кожної людини, вони е, свої.
Свої.
І, і дійсно їх треба поважати як в одному боці, так і е, в іншому боці. Е, Страх ще така емоція, яка не існує тут і зараз. Вона чи в майбутньому, чи в минулому. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що е, якщо в минулому то був якийсь певний досвід, і ми за, зараз боїмося, що це може повторитися. А в майбутньому, коли ми прогнозуємо наперед, що це може статися.
Угу.
Ну, і це така особливість, яку необхідно безпосередньо враховувати. Ще якщо казати про ті люди, які живуть і які завмерли, там є ще таке почуття, як почуття провини.
Угу.
Провини людини, яка вижила. І ось почуття цієї провини, вижившого, вона якраз не дозволяє людині до кінця жити. Це стосується і військових, це стосується і цивільних. Ну, тобто, якщо мій побратим загинув, то як я можу далі продовжувати життя? Як я можу продовжити жити?
Угу.
Хоча, ну, точно побратимому не треба, щоб е, з ним разом там людина теж е, ну, обривала своє життя, та, чи призупиняла його жити.
Загинула. Угу.
Це ось усвідомлення цієї провини, переживання її, обговорення її, наприклад, психотерапії, якраз вона і дає можливість далі продовжувати це, це життя. Ну, чомусь доля так вирішила, що так, саме ви там залишилися живими в дану мить. І тоді як продовжувати це життя, як далі жити, що собі дозволяти, що собі не дозволяти. Це якраз ті речі, які в психотерапії розгортаються, коли людина приходить до психотерапевта.